Продовжуючи розмову про чудові і трішки казкові зимові свята, варто пригадати про те, що раніше, коли ще не було всіляких дивних речей, які сьогодні створено, люди здебільшого все робили власними руками. Вони шили собі прекрасні якісь костюми, може, навіть на новорічні свята, виготовляли якісь іграшки, ще щось таке цікавеньке, з чим можна було здивувати один одного. На сьогодні теж повертається до нас ця прекрасна річ створювати щось власними руками. Хоча, як на мене, я дивлюсь на ось цю диковинку і здається, що вона прийшла з тих далеких часів, щось дуже схоже на таке старовинне, цікавезне. А Оля нам розкаже.
А мені здається, що ти тримаєш в руках печиво, але <laughs> слава Богу, мені вже пояснили, що їсти його не можна.
Може, просто голодна вже, Оля.
Ні, насправді дуже схоже на печиво. Я вам більше скажу, якщо принюхатись, то тут запах кави і кориці відчувається. А чому ми про це заговорили? Тому що в нас сьогодні в гостях людина, яка всі ці прекрасні речі робить власними руками. Це майстер народної творчості Мар'яна Санжаровська. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо вас з усіма зимовими святами, які зараз тривають.
Доброго дня, я вас також вітаю з новорічними святами.
Вам щастячка, здоров'ячка, щоб руки не боліли, творити ось таку красу.
Дякую, дякую.
Я думаю, що це приносить не лише гарний настрій людям, а якийсь такий позитив на життя. Дивишся і просто так в душі радієш, щось таке світліше, якесь з'являється якась така, не знаю, ну, щось гарне, позитивне від цього. Може, із-за того, що вкладається якась туди певна енергетика, коли вона виготовляються ці речі.
Так, звичайно, саме тому, що воно таке енергетичний, такий посил у нього позитивний, і я захотіла створювати ось такі іграшки. Їх можна використовувати, ось уже Оля тримає, їх можна використовувати просто як іграшки. Діткам давати, вони із екологічно чистих матеріалів створені. Потім їх можна використовувати зараз зимові свята, їх можна використовувати на ялинку, зробити тут просто таку невеличку підвісочку і прикрашати ними новорічні ялинки. Можна просто її повісити на кухні вдома. Вона буде Так, як подарунок.
Ну, ще як гарний подарунок, якщо йти в гості, зараз всі по гостям ходять на свята, то я думаю, що така річ, яку, в принципі, не стоїть по всім магазинам на всіх полицях, я думаю, дуже буде приємно мати.
Взагалі, те, що створене своїми власними руками, воно взагалі дуже таке по-особливому тепле, по-особливому воно святкове, і зараз воно дуже, ну, скажімо так, модна така течія, все, що створене власними руками. А я створила ось такі іграшки, їх можна іще також використовувати як магніти, тому що тут всередині іграшки кожної.
Ну, за мною тут уже кілька примагнітилось, <laughs> як приклад, що вони можуть.
Там уже готові. Так, там готові вже Є іграшки, і вони просто ось такий варіант магнітні іграшки.
Розкрити нам секрет, чому воно таке все смачне. Оля просто захотіла його вже скуштувати. Чому такий задум, що схоже на печиво, ще й смачно пахне?
Аромат.
Куштувати його не варто, варто ним тільки милуватися і десь його собі покласти ось так і дивитись на нього, можна просто ним гратися. Сьогодні я взяла з собою декілька заготовочок. Ми зможемо їх, зараз я так детальніше розповім, як воно зроблено, з чого все починається.
З чого все починається, що береться?
Тобто береться звичайний листок бумаги, потім звичайна ручка, малюється та іграшка, яку ви хочете створити.
Тобто це не все, що можна, можна різні форми придумати, так?
Абсолютно все, що можна. Ось, наприклад, такого кота ми сьогодні будемо розмальовувати, ось такого кота. Просто, щоб іграшка була невеличка.
Мені здається, а для тих, хто не вміє малювати, можна роздрукувати щось готове.
Можна роздрукувати, можна, тільки потрібно дивитися, щоб там не було складних деталей, які потім при вивертанні, щоб було вам зручно з ними працювати.
Бо це ж воно зшивається, так я розумію?
Так, просто береться, малюється по контуру або з самого початку, як я створювала свої самі-самі перші іграшки, це було не один рік тому, просто до екрану монітору подивилась, трошки збільшила листочок бумаги, перемалювала, потім я його або трошки ще збільшую, потім припуск на шви додається, я його вирізаю, переношу на тканину, застрачую по контуру, залишаю таку невеличку дірочку для вивертання.
Угу.
Потім я його вивертаю, це все діло напихається холофайбером або будь-якою
Чимось м'якеньким, я так розумію.
чимось, так. Потім, ну, це все методом таких проб і помилок, це все робиться. Потім воно
Ну, тобто можна вдома поекспериментувати, так? Не обов'язково якась формула така стандартна.
можна, не, ось дивіться, вони всі зроблені по одній викройці, ну, тут ще не сильно готові, але у них у кожного свій вираз обличчя, своя якась така фактурність, своє, абсолютно все зовсім своє, свій настрій.
Свій настрій. Залежить, яка вийде іграшка від того, з яким настроєм ви її робите. Весела, сумна, вдасться, не вдасться. Чи це вже просто рука майстра? В будь-якому випадку все вдасться.
Зараз це вже рука майстра, я б сказала так. А спочатку, коли ти дуже сильно переживаєш і думаєш, як же його створити так, щоб воно сподобалось не тільки тобі, але й ще комусь, то <clears throat> я б сказала, що потрібно менше думати над цим і просто більше створювати, більше пробувати творити і більше якось займатися тою справою, якою...
Все, Оля, бери до рук. Що тобі сказали? Менше розмовляй, <laughs> бери щось до рук.
Угу. Взяла до рук, так. Що з цим далі робити?
Так.
Ну, це у нас заготовки, але ви ще не сказали про те, що чому вони пахнуть, ці іграшки, бо вони ж...
А вони пахнуть чому? Тому що ми їх коли зашили вже потім повністю, Ми беремо розчин кави, кориці і ванілін.
Угу.
Розводимо це все теплою водою в склянці, пензликом наносимо зверху, так як красимо паркан, так красимо іграшку.
Угу. Але смачно.
Потім можна ще додавати клей ПВА.
Угу. Щоб воно краще було.
Для того, щоб воно краще тримало.
Ну, я так розумію, це малюночки тільки робляться, так, кавою? Чи взагалі вся іграшка обмальовується?
Ні-ні-ні. Вся повністю, от це біла тканина, воно все створено з білої тканини.
Угу.
Потім воно це все краситься, воно висихає, потім я створюю тут такі ось затемнення, для того, щоб воно було більш виграшно виглядало, більше об'єму такого додавалось. Потім ось ми маємо просто таку висушену її. Ось тут без всяких прикрас.
Угу.
Висушену, потім я, наприклад, це вже така моя придумка, я беру пензлик, беру клей ПВА, тут проводжу декілька рисочок, там, де я хочу, щоб були такі кава, щоб була.
Фактурні малюнки.
Так, потім ось тут ось ніжки. Потім у мене є кава, звичайна заварна.
Тобто це посипане, це кава, так?
Так, звичайна заварна кава, потім я його туди просто ось так за...
Якщо кинути у воду, то кава завариться.
Так, але це потрібна <laughs> гаряча вода.
Там ще клей ПВА, Оля, так що ти...
Ні-ні-ні. Ми беремо суху каву, суха кава, яка йде для заварювання звичайної кави.
Угу. Угу.
Ми його туди ось так складаємо, і воно прилипає там, де тут ось є такий зараз рік коня синього.
Угу.
І я використала ось такі сині невеличкі блискітки.
Угу.
Я їх просто додала в кави. Те, що лишнє, воно отсипалось і залишилось те, що нам потрібно.
Ну, дивно просто, наскільки універсальною може бути кава, тому що це не перші кавові іграшки, ну, в цій студії не іграшки, але предмети, де використовується кава, то це справді. І гарно буває, і смачно.
Так, що ми все-таки, давайте спробуємо щось з цього зробити.
Так, ми з цього робимо.
А то так підемо додому і нічого не навчилися сьогодні.
Ні, ні. <laughs> Так, ось іще сьогодні дуже пізно вночі <laughs> народився ось такий зайчик.
Угу. Зайчик.
Також я просто хотіла наголосити на тому, що можна використовувати ці іграшки іще як зараз дуже полюбляють дівчата і модниці використовувати їх як
Певні
Прикраси.
брошки, як прикраси.
прикраси так.
Тобто ось такий він.
Угу. Це можна і на сумочку його десь почепити, на рюкзачок, я знаю, люблять іграшки носять.
Ось. Можна на сумочку, можна як брелок для ключів. Деякі питають, чи можна його використовувати в машині як освіжувач повітря. Можна, куди його тільки можна придумати, туди і собі і придумати. Так, зараз ми будемо, основна вже От
Робота зроблена.
Так, вже розповіли,
основа, так, основа вже все зроблена.
Останні штрихи ось залишились.
як все це зробилося.
Останні штрихи у нас, значить, хто буде, Оля чи Володя малювати?
Ну, я давайте, як
Ну, давай, попробуй.
Значить, ми будемо, якщо
художник художнику. Наскільки взагалі потрібно бути занадто талановитою людиною, щоб це брати за таку справу? От ми зараз спробуємо з Олею такі не підготовлені до цього, але
потрібно, знаєте, потрібно просто бажання. Бажання щось створити. Щось створити не тільки як десь з кудись побачив, десь побачив щось, хтось зробив, ага, зараз я його буду копіювати. Можна створити щось своє. І тут просто тільки бажання, і все, більш нічого.
ну, просто зараз люди почули, ну, звичайно, там майстер народної творчості, це щось так. Це не кожен зможе, а дійсно можна
Робить іграшки.
Ні, ні.
спробувати щось.
Я відкрию такий великий секрет, я малювати взагалі не дуже сильно вмію, тому
Тому малюю гарні іграшки.
тому просто малюю іграшки. Значить, дивіться, просто тут уже основа ось для котика, для мордочки нанесена.
Угу.
Угу.
Ми просто беремо, ось, наприклад, щоб
Так, щось дуже дивні якісь речі в руках, я так дивлюся.
це така, це такий
Це спеціальні якісь такі.
Спеціальна кісточка.
пензлик. Мені просто незручно працювати. Ми беремо звідси ось так ось.
Це так, а в тюбіку це у нас що?
Це акрилова біла фарба.
Це фарба така, так? Ага.
Так. Потім ми беремо, ось, наприклад, беремо кота. І я буду вам показувати на цьому.
Угу.
Ось на цьому ми робимо ось такі. Тут у нього будуть очі.
Угу.
Угу. Ну, у мене приблизно тут десь
Все дуже просто.
В тебе вже намальовані очі.
є помітки приблизно, як це повинно бути.
Так, можна їх потім іще зробити більш такими виразними.
Угу. А білий колір це обов'язково чи можна будь-який підбирати?
Можна синій, можна зелений, можна такий світленький, ну просто якого кольору, звичайно, бувають очі. Просто тут біленький для того, щоб вони були більш виразніші, тому що вже всяка іграшка, вона вже такого кольору, ну, вона
Угу.
вже з кольором. Так, тут ми йому зробимо такі вуса. У котів, звичайно, бувають вуса.
Угу.
Не лише у котів.
<laughs> Чоловіків теж бувають.
Але я не малював.
Так.
Я виростив.
Ось.
В тебе хендмейд.
Потім, ось хтось може, хто захоче. Оля, Володя.
Давайте, давайте.
Угу.
Я спробую.
Ось трошки
Давайте попробуємо.
Так, на чому?
ось тут. Можна зробити трошки небагато.
Скільки фарби потрібно набирати?
Ось все, то досить.
Так, це так.
Це вже багато.
Це вже пішов творчий процес. Кілька фарби, я так розумію, тримай.
А в процесі.
Ангелочок. Це отакий ангелочок тебе повинен вийти, але
Можна ось зробити на коту, можна на коту, можна тут.
Все, я беру кота.
Тому що ось тут у ангелочків вусів не буває.
Кота потрібно зробити очі і вуса, так?
як довго ви працюєте над однією іграшкою, поки Володя малює, запитаю.
Звичайно, я не роблю так, щоб взяти одну іграшку і робити її від початку до...
Ну, якщо заєць за ніч був зроблений, да?
Так, але він робився разом з цими всіма. <clears throat> Тобто я їх роблю всі поетапно.
Угу.
Всі вирізаю, потім всі шию, потім всі розмальовую. Тобто одну іграшку, так, щоб сісти зробити, це для мене дуже нудно.
Немає. Угу. А партія іграшок скільки йде часу?
І
Я так розумію, півночі.
партія... О, ні, ні, більше, більше. Більше, тому що ці всі заготовки вже трішки раніше були зроблені, а розмальовувались, зшивались, пришивались.
Художник?
Художник виходить.
Ну, майже.
Ну, я так бачу.
І о, це художній вислів, я так бачу.
Да, після цього вислову ти точно художник.
Що ще?
Так, можна б ось тут зробити ось такі, наче трошки вниз скошені, отакі, наче ось так.
Плямочки такі ніби, да? В них потім.
Так, і його більш так розтушувати.
Угу.
Угу.
То я так розумію, що щось зверху буде наноситись, це не просто білі плямочки повинні бути.
Ні, ні, зверху потім там іще будуть у нього зверху на цих плямочках очі.
Угу.
Ось там як там.
Угу. Отакий. Ну, давайте спробуємо одного до пуття довести, хоча б одного котика до кінця. Хоча тут уже схоже на очі, мені здається, так намалював.
О, тут ось уже
Ну,
Краще.
другий раз уже краще, набагато краще.
я так бачу.
Я так бачу.
Що ми робимо далі? Спочатку біла фарба, далі.
Біла фарба. Тоді, значить, у кожного майстра є свій інструмент. Інструментом може бути от, що завгодно, будь-що.
Будь-що.
Тому, от, наприклад, мені
Ну, тому що якщо нема таких спеціальних цих пензликів, то можна якимось там сірником спробувати, так?
пензликів можна
Чимось.
Ну, мені здається, що це пензлик просто зігнутий.
абсолютно ватні палички, сірники.
Тобто, якщо купити і зігнути, ні.
Ні, він був зігнутий. <laughs> З самого початку він був зігнутий, ми потім будемо використовувати.
Це куплено, це хендмейд.
Мені просто ним зручно працювати.
Ну, зрозуміло.
Так.
Так, тепер ми беремо чорну фарбу, так?
Потім ми беремо чорну фарбу. Тут вона дещо трошки вона була на такій ножці, але ніжка в неї трошки підламалася, тому ми просто беремо ось так. І так зручніше ставити. Ось, наприклад, беремо цього кота, ставимо.
Угу.
Ось це вже у нього майже будуть готові очі.
Угу. Непогано так виходить, справді.
Оп.
Кіт уже починає дивитися.
Так, зараз я це все зроблю.
Так, складний момент.
Спокійно.
Які іграшки ви ще робите? В основному це такого плану? Чи ви, можливо, пробували ще в якихось галузях хендмейду себе?
<clears throat> Іграшки також кавові, але є ще такі дуже великі коти.
Угу.
Можна, потім я почала використовувати, робила я картини, створювала. Потім ще можна, там у нас в студії зараз присутня картина, яка також я в тій картині використала кавові іграшки. І якщо її можна взяти, і можна буде там показати. О, бачите, як дуже добре виходить.
Угу. Да.
Ну,
Симпатичний котик.
І потім ще ось тут.
так, і тут. Зараз зробимо.
Так.
А розмір це він однаковий, чи можна там більше якісь очі робити чимось?
Можна робити більші, можна, ну, очі у всіх.
Ось якби стандарту такого немає, так? То вже.
Ні, немає. Просто для маленьких ось таких іграшок я використовую отакого плану.
Отакий інструмент.
Такий.
Якісь вам замовляють іграшки такі, ну, відповідно до тієї людини, кому хочуть подарувати. Тобто в мене там подруга любить зайчиків або собачок.
Замовляють. Замовляють. Наприклад, у мене є подружка, яка дуже любить котів, то там вже потрібно... Я знаю, що треба їй, якщо до неї йдеш додому, то треба їй нести кота.
Угу.
Вона їх любить.
Так.
<laughs> Наприклад, ось таких маленьких, великих, з ручками, з ніжками, які двигаються, тримають сердечки, тримають якісь пакуночки, сумочки, подаруночки. Тобто їх можна оформляти геть зовсім по-різному. Так, це ми зробили.
Так, я розумію, тепер з чимось дуже тоненьким потрібно робити це носики, ротики, так?
Так, ви дуже-дуже так дивитесь на це все, ви замічаєте всі моменти, це все правильно.
Обережно.
Ми використовуємо...
Там ще червоні щічки, бачиш, чимось, мабуть, або губною помадою так об себе потерти.
Угу.
Ну, я сьогодні не фарбував губи, тому я
<laughs> Рум'янами.
Губною помадою ні.
сьогодні не...
Значить, ми використовуємо дуже такі тонесенькі пензлики.
Угу.
Ось. Дуже-дуже геть. Тут буквально 2-3 волосинки. Для чого? Для того, щоб ми змогли зробити їм.
Так, на всяк випадок перепитаю, тут якщо стратив, то вже так воно і буде. Вже не можна нічого стерти, випрати його.
Вже таки буде, стерти нічого не можна, хіба що ні, тоді вже губиться геть зовсім повністю.
Ну, мені здається, що на будь-яку творчість знайдеться шанувальник, так що...
Ну, можна зробити, а потім, як ви, Володі, казали, я так бачу, і якщо він то отакий вийшов.
Ну, ми... Так, да. На днях з Олею розповідали, що зараз модні якісь фотографії, які навмання фотографуються. Тому я
Так.
О, ну,
думаю, що всякого
Нам
звичайно.
мистецтва є якби свої такі.
Потім
шанувальники.
ми беремо ось так, акуратненько йому робимо.
Угу. Брівки у нього з'являються тепер.
У нього ось такі ось вони є.
Взагалі таке тоненьке, це ще треба
Ось можна тут трошки товстіше.
Ну, це практика, мені здається. У вас одразу все виходило?
навчитись, так?
Чи ви якось йшли все-таки до цього поступово?
Знаєте, спочатку, з самого першого початку, коли я побачила, зробила іграшку, вона мені була така люба, така мила, така гарна, і я її не могла нікому ні віддати, ні подарувати, ні продати на виставках, в яких я брала участь.
Саме з цією іграшкою?
Я її заховала вдома, думаю, так, це в мене буде дуже гарна, дуже така домашня іграшка. Потім я зроблю ще на виставку, я зроблю. Також у мене мама велика шанувальниця моїх
Робіт.
творів, так, робіт. Потім, коли вже, ну, загубила, забула я ту іграшку, все, вона десь там у мене була, в схованках десь домашніх. Потім
Знайшли.
уже потім перетрушувала це все, накопилось дуже багато всього. Думаю, зараз щось там, щось лежить. Яка ж вона страшна. Це я пам'ятаю.
Але перше найулюбленіше.
Ну, потім, уже, коли вже пройшли перший десяток, другий десяток, третій іграшок, то вони вже як... Вже вони більш гарніші стали, можна сказати. Але та, вона з такою любов'ю була зроблена, ну яка вона.
Так, я пробую, так, можу цим спробувати зараз.
Так, потім ми ось зараз такими легкими рухами малюємо вуса йому.
Угу.
Так, все правильно.
Творчий процес триває. Так, це тепер посмішку, да, ти будеш малювати зараз?
Зараз ми можемо
Ні, ще брови потрібно зробити.
А, ще брови.
брови, якщо кіт, то йому потрібно вуса. Ви можете намалювати
У нас ангелочок, він може зробити <laughs> вусатого ангелочка. Може залишити.
брівки, йому можна робити такі не сильно, такі не сильно фактурні, щоб він не виглядав сердитим.
Ну, я так трішки.
Я так бачу.
А я так бачу.
Чергова фраза, я так бачу. Ну, цікавий творчий процес у нас зараз виходить в студії.
Взагалі, чи пробували, окрім цього, ще щось? От деякі майстри, вони практикують одне щось спробувати, інше спробувати, дивитись, на чому зупинитись, що більше виходить, що менше виходить. От щось інше пробували, чи от зупинились, мені це подобається, в мене це виходить, і більш нічого не хочу пробувати.
Ну, зараз здебільшого я працюю з цими іграшками, тому що їх найбільше замовляють. Але ж і також ось ви малюєте вуса далі, коту, вуса і брови.
Та я що там?
І саме найбільше я люблю працювати з картинами, тому що там є де, скажімо так, розмахнутись. Там такий простір дуже великий для творчості, і якщо детальніше можна роздивитись картину, там можна подивитись дуже багато цікавих деталей, які можна використовувати в творчості.
Ну, але я так зрозумів, що потрібно робити те, що найкраще виходить.
Чи важко знайти ці матеріали, які ви використовуєте для своїх іграшок?
Не важко.
Ні, не важко, зовсім не важко. Просто в будь-якому домі знайдеться шматок білої тканини, кава, кориця і бажання щось створити.
Мгм. Ясно. Ну, ми дякуємо вам за прекрасний майстер-клас.
Оля, ти закінчи розмову, мені вже не до вас, я вже весь тут на роботі.
Да, давай домальовуй.
Так.
<laughs> Домальовуй. Ну, власне, отака іграшка у нас мала вийти десь. Приблизно вона у нас така і вийшла.
Ну, все, я кота майже зробив.
Поки, о, прекрасно. Я думаю, що кіт може обійтися і без рота, в нього вуса є, йому достатньо.
Хай помовчить трошки.
Хай трошки помовчить.
Ми розмовляємо. Хочу вам подякувати за те, що сьогодні так наші глядачі, ті, хто дійсно цікавиться з такими роботами, ще для себе відкрив один із напрямків, що можна робити вдома своїми руками. Тим більше, що ми з'ясували, що все це можна вдома знайти, і папір, і якусь тканину, ну, кава уже знайдеться, особливо у кавоманів. Ну і ось так можна приємно з таким чудовим смаком продовжити своє життя і наші новорічні свята.
Ми вам бажаємо гарного сьогоднішнього дня. Продовжуйте нас дивитися, тому що далі у нас буде не менш цікаво.